Вітаємо на каналі dok.ua і продовжуємо розмову про гальмівні колодки. Якщо ви вирішили їх замінити, а коли варто це зробити, дивіться наше відео за посиланням угорі. Тепер можна перейти і до безпосереднього вибору колодок. Найперше потрібно зважати на вашу манеру їзди та навантаження на систему гальмування. Що агресивнішим є стиль водіння, то швидше старатимуться гальмівні колодки і частіше їх треба перевіряти. У таких випадках краще не покладатися на колодки бюджетних брендів, а вибирати продукцію якісних надійних виробників. Проте поціновувачі великих швидкостей і різких гальмувань і самі чудово про це знають. Коли вибираєте гальмівні колодки, зверніть увагу на відгуки, що пишуть покупці у нас на сайті. Ці відгуки реальних людей. З них можна дізнатися, чого чекати від певної моделі колодок під час експлуатації. Наприклад, є м'які моделі, які менше зношують гальмівний диск, рідше риплять, але під час їх роботи виробляється досить багато пилу. До того ж, якщо під час пошуку колодок ви ввели марку та модель своєї автівки, система насамперед продемонструє вам відгуки саме до неї, а не до іншої моделі з іншою системою гальмування. Якщо вам складно визначитись у процесі підбору, наші фахівці можуть запропонувати колодки на ваше авто від різних брендів, починаючи від оригінальних і до бюджетних. Ми розділили відомі бренди гальмівних колодок на три групи: топ – найвища якість, середні – гідна якість не за всі гроші світу, та бюджетні – невисока ціна за прийнятну якість. Поїхали! До топ-групи належать оригінальні бренди, тобто бренди автовиробників Toyota, Honda, Volkswagen, Mercedes тощо. Проте зазначте, автозаводи самостійно не виготовляють запчастини, вони замовляють їх у найкращих світових виробників. Найперше це стосується брендів європейських, американських та японських автовиробників. Якість таких запчастин на найвищому рівні. Їх перевіряють і виробники, і замовники. Здебільшого оригінал є найкращим, хоча й найдорожчим варіантом. В деяких випадках, коли йдеться про автомобілі китайського виробництва, якість оригінальних запчастин може навіть поступатися хорошим брендам класу Aftermarket. У кого замовляють колодки? Є кілька виробників, які постачають свою продукцію на збірні конвеєри, на ринок і під логотипами автоконцернів. І ті ж колодки під власними торговими марками. Це бренди ATE, Ferodo, Textar, TRW, Zimmermann, Brembo. Знайомі імена, чи не так? Їх продукція теж посідає почесне перше місце за рівнем якості. Другий сегмент брендів – це відомі виробники, що вже тривалий час працюють на світовому ринку. Їх продукція стабільно високої якості, виробляється в широкому асортименті, тож автовласники зможуть знайти гальмівні колодки якогось із цих брендів: Meyle, Blueprint, Bosch, Mobis, Nibek.
Ремса, Red House та інші. Якщо вам потрібні колодки для стабільної та безпроблемної експлуатації, вибирайте ці. Третій сегмент. У ньому представлені переважні бренди, які завойовують ринок невисокою ціною. Така продукція не вирізняється надсучасними технологіями, проте здатна нормально відпрацьовувати належний термін. Найкращі з бюджетних ABE, Formpart, HIC, JP Group, LPR, Mando, Niparts, PartsMall, Profit, Starline. Отже, вибір за вами. З усього розмаїття брендів саме ви можете обрати або найкращий, проте дорожчий варіант, або бюджетний, хоч і менш надійний. Наостанок, ще одна підказка. У виборі гальмівних колодок орієнтуйтеся на гарантію цих автозапчастин. Що більше гарантійний термін, то вища якість і кращий бренд. Відкриємо секрет. Цю гарантію забезпечує не виробник або постачальник, а саме наш магазин, щоб вам було зручніше звертатися у разі виникнення будь-яких негараздів і не виникало сумнівів у підборі. Сподіваємось, тепер ви знаєте дещо більше про особливості заміни гальмівних колодок, бренди виробників і можете вибрати найкраще для свого авто. Звертайтеся до нас в dok.ua. Ми готові надати всі необхідні рекомендації щодо підбору автозапчастин. І підписуйтесь на наш канал. Ми тримаємо руку на пульсі і допомагаємо розбиратися в деталях.